Підсумовуємо матч разом з головним тренером Тризуба Олександром Яковенком. Олександре Олександровичу, які емоції після першої перемоги в історії над Кепіталз?
Ну, дуже позитивні. Хлопці викладались на 100%. Я дякую їм за це. І тільки гарні емоції.
На вашу думку, наскільки дербі вдалося?
Ну, я вважаю, що вдалося. Ми вже давно хотіли обіграти Кепіталз, і це нам вдалося.
Як позначилася відсутність Бабіка у воротах Кепіталз?
Ну, мабуть, трошки позначилось. Бабік вратар топового рівня. Ну, якщо його нема, ну, значить, нам повезло.
Сьогодні думки були лише про цей матч, чи вже налаштовувалися на завтра на півфінал?
Ні, ми тільки налаштовувалися на цей матч. Ми не думали про півфінал, а у нас є матч, ми виходимо грати, напевно, на перемогу.
Завтра команда зіграє з Дніпром. Як можете оцінити суперника?
Ну, молода, амбіційна команда, з ними дуже важко грати. Будемо теж намагатись перемогти.
Дякую, успіхів. З нами головний тренер команди Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, що сьогодні не вийшло?
Не вийшло, ну не вийшло, багато чого не вийшло, да, дуже не впізнав команду, да, дуже з чогось почали хвилюватися, да, поспішати, хотіли поскоріше забити гол, не вийшло, да. І почали поспішати, забули всі ази хокею, зробили дуже багато, дуже багато помилок. Ну, на жаль, ну, как би суперник сражався, бився, да. Десь, мабуть, даже показалося, що суперник за більше хотів сьогодні виграти, ніж ми. Хоча, ну, хлопці, ну, не впізнав команду, скажімо так. Це не наша команда сьогодні була.
З чим, на вашу думку, пов'язана така маленька результативність?
Чим майстерності немає, да? Ну, <laughs> немає майстерності, ну, там один-два майстри є. Ну, це таке, розумієте. Зіграли два поєдинки міжсезоння цієї команди, були дуже великі перемоги. Ну і хлопці, мабуть, вийшли грати не з рахунку 0-0, да, а з рахунку 8-0 чи 10-1, ну, як ці матчі закінчилися. Ну, і повторюся, да, не вийшло забити гол, швидкий гол не вийшло, і почали хвилюватися, ну, і рахунок на табло.
Наскільки позначилася відсутність Бабіка?
Бабіка, ну, знаєте, визначились, да. Ми його готовили в міжсезоння, да, як першого номера, да, і він і поїхав додому, трошки таке, знаєте, как би в команді, ну, не зрозуміли, да, цей вчинок. Ну, опять-таки, хокей командна гра, да, знаєте, як поговорка, да, отряд не заметит потери бойца, тому команда повинна була сплотитися, да, Бабік там или не Бабік, да, должны были виходити і вигравати сьогодні. Дуже боляча поразка, да, ну, будемо дивитися далі. Ну, дуже ми не очікували, скажімо так, ми не очікували. Суперника з перемогою, молодці, да, дали нам такий урок, да, що на кожний матч починається з рахунку 0-0, і на кожного суперника треба виходити, да, і з ними гратися як останній матч.
Як будете готуватися до основного чемпіонату?
Будемо працювати, да, зараз потрібно зробити висновки, да, з сьогоднішнього матчу. Там ще були у нас не дуже вдачні, да, за кордоном матч. І, хоча, знаєте, тут грали недавно з Кременчугом, дуже добре хокей показали, і рахунок, да, і виграли, і все, мабуть, це трошки команду підвело десь, да, тому що вийшли, там і Кременчук обіграли, що цей Тризуб, да. Ну, я как бы бачу це так, да. То, що там внутрішнє у нас, хто там захворів, або хто з травмами вийшов, ну, це не рахується. Да.
Дякую вам.
Дякую.